Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже всі чули, що там наговорив Кулініч. <clears throat> Ну, там, там такі речі випливли, що мені відверто неочікувано. Я знаю, де зрада, що зрада, приблизно відчуваю. Ось, але таке, там навіть, до речі, пані Макарова вилізла. І не тільки вона. Ну, ви знаєте, хто така пані Макарова. І так, давайте подивимося, чи може справа Кулініча вивести зраду у вищих ешелонах влади? Чи є така вірогідність? Чи така вірогідність малоймовірна? Давайте подивимося. <clears throat> Зараз, зараз ми скажемо. Ну, ви знаєте, дивіться, тут крок за кроком. Крок за кроком. Це не так швидко все буде. Тут, звичайно, треба буде натискати, і я можу собі уявити, хто повинен тиснути на владу. По-перше, український народ. Ось. Ну, я тут бачу, в принципі, що ця справа самі на свої же граблі наступили. Я маю на увазі владу. Ось якось так. Їм вже забагато. Дуже складна в них наразі не просто ситуація, становище. <clears throat> Я захрипла. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Ось. Тому, наскільки я розумію вже з цього розкладу, що так, за, за, зачепить, ось, але чи виведе їх на чисту воду, чи будуть якісь результати? Так, у нас тут зірка, здається. Так, зірка. Дивіться, коли виходить е, сімка кубків і зірка, пропаганда, це, знаєте, будуть якісь вкиди в інтернеті, в, на телемарафоні. От я зараз вам покажу. Ось, щоб ви бачили, що дійсно зірка. Ось, зірка. Ось так. І а, це говорить про те, що будуть дуже такі, знаєте, бомбезні якісь вкиди в інтернет, щоб відвернути від цієї складної справи, де влада себе перегрузила вже до, до стелі. Це є перегруз уже. Вже наклали на себе, у них там вже повний комплект, за що їх усіх абсолютно поголовно можна посадити. <clears throat> Ну, тут, звичайно, що будуть дуже довго, дуже довго будуть відмиватися. Тобто, навіть не відмиватися. Тут, знаєте, хабар на хабареві, свій своєму і про своє. Ось, ну тут дуже великі гроші задіяні, і я відверто вам скажу, що, ну, тут настільки всі з собою пов'язані, це можна отак, знаєте, знаєте, такий гребінчик, який воші вичесує. Отак їх треба повністю всіх з влади вичесати. А, гниди називаються. От, щоб із гнидами пішли. Не тільки воші, гниди ж залишились. Ось якось так. І ось ця карта теж говорить нам, що е, світ нам буде допомагати, але це буде поки що, дивіться, поки це про, пройде крізь ось це вікно, поки ця правда, дивіться, як, як цікаво карти показують, поки ця правда, ось ці всіх людей вийдуть на чисту воду, поки це, знаєте, народиться це все, це пройде ще час. Поки що в мене таке враження по цим картам, що це ще не на часі. Але, дивіться, карта смерті, тобто буде ця зачистка, буде ця трансформація в Україні, вона буде. Але е, у мене таке враження, що це ще не так швидко. Е, по-перше, у нас військовий стан, е, воєнний стан, вірніше. Війна. Це, ви знаєте, від вас залежить, від народу України залежить. Але я бачу, що якщо буде дійсно так гаряче, вони всі кудись повтікають. Ну, велика частина. Їх майже нікого не лишиться. Угу. А, відверто вам скажу, вже як буде до часу, їх майже нікого не залишиться. Ось повтікають всі, заляжуть на дно. У них у всіх настільки... А, і дивіться, дивіться, можна сказати, що от Зеленський їх всіх пригрів. От добре подивіться, як він всіх пригрів. А світ спостерігає за цим от всім, що робиться в Україні наразі. А тут недобрі речі відбуваються. <clears throat> Наскільки я бачу, це повинно бути поміняти владу повністю. Але повірте мені, як піде Зеленський, під, взагалі-то, ну, такі основні підуть теж. Не всі, не всі. Але багато хто з них піде.
Ось якось так. А, ну, справа буде поступово і не все так одразу. Згадайте, Шредер чи Шрёдер. Ну, я знаю, як Шрёдер. Так трошки смішно для мене мені звучить Шредер. Це ніби якийсь, знаєте, оцей от, коли документи знищують, через таку, такий апарат пропускають. Ось. А то називається, якось так воно називається. Тому, мої дорогенькі, набираємося терпіння і слідкуємо за подіями. А подій буде ще дуже багато. Я сама здивована, наскільки це все швидко вилазить наружу. Ось ці всі темні речі, що при владі сидять, оце все кодло, оце, воно повинно почистити. Це треба почистити, це все, ось, щоб ви бачили. Ось це все треба чистити, обнулити. Ну, вони багато хто з них повтікає. Сім'ями, без сім'ї, хто як, але повтікає. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!